Мікс дитячого одягу TOBETOO та Original Marines. Такий легесенький регланчик іде на 10-11. Якість одягу дуже хороша. 12-13. Такі йдуть на 13-14. Спідничка це іде елічка підліткова. Регланчик іде підлітковий XL, це приблизно на рочків 13-14. Такі легесенькі штанішки 15-16. Така також іде підліткова XL. Оце трішки як більше міри, тут на 15-16 рочків. Такий піджачок 9-10. 12-13, 8-9. Такий легесенький м'якенький піджачок джинсовий 5-6. Такі джинсики йдуть на 8. Шортики. 13-14 регланчик. Далі ось іде така блуза. 14-15. Штанішки, це йде також підлітковий 2XL. Це також іде 14-15. Такий широкий крій донизу. Такі легесенькі штанішки. 12-13. Така підліткова іде емочка джинсики. Джинсовий піджачок. Така йде спідничка плісе. XL підліткова, регланчик. Та ось така спідничка. Також іде на рочки 14-15.